Вони не просто коштують мільйони, вони не заводяться без легенди. Іноді, щоб зрозуміти, чому автівка стала іконою, достатньо перегорнути одну сторінку. У цій книзі не просто залізо й кінські сили. Тут емоції, адреналін, рідкість, якої не торкалась навіть погоня в «Форсажі». 100 машин, 1 мільярд доларів сумарної вартості. Тут кожна як трофей. Від першої переможниці Інді 500, 1910 Marmon Wasp, до майже нереального Aston Martin Valkyrie 2020 року. Це видання пахне бензином та ексклюзивом. У ньому розкіш, яку не знайти навіть у найкращих шоурумах. Історії від кураторів найпрестижніших колекцій, рідкісні архівні фото, технічні деталі, які змусять захоплено мовчати навіть найзавзятіших фанатів. Це код доступу до світу, де авто – релігія, а кожен екземпляр – святиня.